Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Radio NV. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Ранок настає попри все, незважаючи на важку ніч. Важка ніч була сьогодні, чергова важка ніч для усієї України і, власне, для Києва та Київської області. Багато хто не спав, тому що дуже довго була тривога. Знаємо, що Росія здійснила масовану комбіновану атаку ракетами і дронами на Київську область. Постраждали, з новин ви чули, шестеро людей, одна людина загинула, зафіксовано були пожежі та пошкодження цивільної інфраструктури. Звичайно, і про це поговоримо, і поговоримо про ситуацію на фронті. Також протягом цих 2 годин звернемо увагу на той скандал, який розпочався разом із цим тижнем, так, і не знаю, чи завершиться він цим тижнем. Звичайно, поговоримо про справу Міндіча, поговоримо також про те, які літаки і чому падають на Росії. Ну і загалом про міжнародну політику також, але розпочнімо із, власне, ситуації на фронті та із сьогоднішнього обстрілу в тому числі. Денис Попович, військовий оглядач, разом з нами на зв'язку. Денисе, вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Як твоя ніч минула? Так само, як і у багатьох киян та мешканців Київської області, так само голосно і без сну?
Ну, практично без сну, лише під ранок десь заснув, оскільки, ну, дуже гучно було і дуже близько було чутно, як пролітали ці мопеди.
Це...
І так само і чули ракети і так далі. Тобто все в повному пакеті.
Та, на жаль, маємо можливість спостерігати і чути, і, на жаль, часом бачити і відчувати на собі ось ті повні пакети цієї дружньої, так званої братської любові від терористичної федерації. Але говорячи про цей обстріл, ну, по-перше, я для себе відмітила, що все ж таки трішки менше стало шахедів. Ми з тобою вже в ефірі обговорювали про те, що ми знищуємо час від часу склади цих шахедів. Наприклад, не так давно було знищено склад шахедів у тимчасово окупованому Донецьку. Але ось, судячи по прильотах, як ти бачиш, куди цілить Росія? Тому що можна сказати, що, звичайно, що вони цілять в інфраструктуру, але бачимо, і приватні будинки горять, і ось 7 багатоповерховок у Києві пошкоджені. Що ти можеш сказати про характер сьогоднішнього обстрілу?
Ну, очевидно, він був націлений на об'єкти критичної інфраструктури, як усі ці останні обстріли, які зараз проводить Російська Федерація. Але ми бачимо влучання і по багатоповерхівках. Очевидно, вони через те, що шахеди летять на дуже низькій висоті, для того, щоб їх, ну, це зміна тактики, яку використовують росіяни, для того, щоб ці шахеди пролітали, тобто, щоб їх не збивали наші засоби протиповітряної оборони.
От, ну і через це вони влучають якраз в багатоповерхівки на більш-менш високих поверхах. І це ми бачимо по Києву. Тобто я так за наслідками цієї ночі бачу інформацію про 30 багатоповерхівок, які постраждали. Тому така ситуація. Те, що вони запускають шахеди на низькій висоті, це не лише для Києва характерно, це фактично для будь-якого міста.
Угу. Ну, Росія вчергове підтверджує те, що вона є країною-терористом, але в мене також була ніч від першого вибуху до відбою не те, що неспокійна, а взагалі без сну. Ось, і, звичайно, що сидиш в соцмережах, сидиш в новинах, і я побачила, що вже писали наші військові, особливо ті, які захищають наше небо, ті, які дотичні до війська, писали, що не хвилюйтеся, на Росії також не сплять. І ось, власне, знову ж таки, горить, продовжує горіти в Саратовський НПЗ, тому що він це об'єкт великий, ми постійно по ньому продовжуємо бити. Так само надвечір був атакований тимчасово окупований Донецьк, і там частково немає світла. І ось, власне, говорячи про вчорашню ніч, то там також наші сили оборони завдавали ударів по декількох десятках об'єктів на території терористичної федерації і, власне, і по нашим тимчасово окупованих територіях. Ми навіть бачили відео запуску для ударів, для атак застосовуються як безпілотники, як реактивні дрони і ракети різних типів. І ось, власне, учора вночі відбулися пуски ракет дальнього ураження. Це «Фламінго», це «Барс» і це «Лютий», «Февраль», як його називають росіяни. І в нашому тимчасово окупованому Криму було влучання по морському нефтяному терміналу. Що ми можемо сказати про наші атаки? У відповідь, як ти бачиш, ми почали атакувати також не лише ж дронами, а ось все частіше почали долітати фламінго, там до Орла фламінго також долітало. Дай свою оцінку ось цим ударам і те, що ми стали застосовувати дальнобійні ракети, це означає, що у нас їх стало більше?
Ми з тобою пропагуємо не перебування в сховищах, оскільки як би ми все чули, якби були у сховищі.
Угу.
Не треба там іншим таке робити, треба в сховище йти і не чути всі ці вибухи, і тоді, очевидно, можливо, ніч буде більш-менш спокійною, якщо вдасться у цьому сховищі якимось чином заснути. От, ну це так, відхід від теми.
Так, бережіть себе. Просто у мене немає сховища і найближче дуже далеко, так.
Да.
От, ну, теж треба йти до сховища, але менше з тим, все одно подібні ночі треба проводити все ж таки в сховищах, і тоді буде менше постраждалих від шахедних ударів. Стосовно цих випадків, так, я так бачу, я хочу додати, що і сьогодні були влучання. І Саратівський НПЗ, ти сказала, по Новоросійську були влучання, очевидно, якраз по Новоросійську, якщо дивитися на відео, знову ж таки застосовувалися ракети, бо дуже потужний був вибух. Такий він був яскравий стосовно Новоросійську, так точно. І це дуже добре, що почали використовуватися ракети «Фламінго». Я так думаю, що сьогодні теж буде підтвердження використання цих ракет, бо ці можливості, ці ракети, вони розширюють наші можливості щодо ураження російських об'єктів. Бо ракетами можна бити там не лише по нафтобазах, ракетами можна бити і по об'єктах військово-промислового комплексу, які дуже серйозно захищені. І, очевидно, ну, вдалося виробити достатню кількість ракет для того, щоб почати бити ними по російських об'єктах. Ну, поки що бачимо, що спектр той самий. Це об'єкти нафтопереробної галузі, і в Криму, в тимчасово окупованому на території Російської Федерації, Саратівський НПЗ, якщо підтвердиться, новоросійські об'єкти Новоросійську, Орський там був, ну, не ракетами, очевидно, де влучали, а дронами, але Орський там, значить, нафтопереробний завод, який зупинився. Б'ємо по російській нефтянці. Продовжуємо підривати потенціал економічний і відтак потенціал для ведення війни.
Ну ось військові пишуть про те, що справді останнім часом пілоти наших БПЛА ефективно вдаряють на дальні дистанції по території терористичної федерації, і при тому, що роблять вони це оптоволоконними дронами, які збирають власне самі підрозділи, і це набагато якісніше та дешевше, аніж зрівнюючи з серійними моделями і від держави. Але чи можемо ми сказати, що росіяни часом не очікують ось цих нальотів наших дронів? Це тому, що вони розслабилися або не вірять в те, що ми можемо десь долетіти?
От коли ми чуємо, що дрони, які збирають наші підрозділи, якісніші, ніж ті, що приходять з серійного виробництва, це дуже поганий сигнал. Бо їх доводиться доробляти вже в підрозділах, доводити до ладу. Тобто питання якості виготовлення цих дронів, воно все ще достатньо актуальне. І це знову ж таки сигнал виробникам, щоб, ну, вони принаймні були більш ретельними під час виготовлення цих дронів, оскільки коли в підрозділ ще доводиться їх виробляти, доробляти, досконалювати, ну це не дуже хороша історія. От. Стосовно того, що, ну, а я не вперше таке чую, насправді, що якість, вона шкутильгає. От. І на це треба звертати увагу.
Стосовно того, чи чекають росіяни, чи не чекають, та хай собі не чекають, насправді. Хоча останній час, якщо ми кажемо про ситуацію всередині Російської Федерації, то, на мій погляд, вони почали звертати увагу на захист своїх об'єктів, передусім на захист проти дронів. Вони там намагаються облаштовувати, значить, свої нафтопереробні заводи металевими конструкціями, які там знижують ймовірність влучання цих дронів по цистернах, по значить, установках перероблення нафти і так далі. Але проти ракет таке облаштування не допомагає.
Угу. Ну, ось хочеться, щоб ракет наших було більше і більше було красивих, благодатних вогнів, такі, як ми бачимо на ранок. Тому що, звичайно, кожен українець би хотів сатисфакції і дуже хоче, щоб в Москві також стався блекаут і вимкнулося світло надовго. Так, навряд чи це допоможе в тому плані, що росіяни почнуть, як то кажуть, раптать на судьбу. Нічого вони нікого скидати не будуть, але принаймні для нас це буде приємно. І ось коли дивимося, де прилітає не по НПЗ, а по російським ТЕС, видно, що потрішечки нібито, знаєш, звужується коло і наближується до Москви. Давай зараз поговоримо про ситуацію на фронті. Звичайно, що вся увага до Покровського напрямку, але тут мені видається, що коли ми ще звертаємо увагу на Покровський напрямок, і росіяни це розуміють, ми десь упускаємо ще і ситуацію в Запорізькій області, в Дніпропетровській, про це також поговоримо. Тим не менше, почнімо із Покровська. Президент України визнав, що Збройні сили України зіткнулися з дуже складною ситуацією у Покровську. В той самий час він каже, що будь-яке рішення про виведення військ є справою військового командування на місцях. Але тут, знову ж таки, мені здається, він і політично підкреслив, наскільки важливий нам Покровськ, тому що якщо Росія захопить Покровськ, вона спробує переконати Дональда Трампа, що Україна має вивести війська з усього Донбасу. І тут, знаєш, з одного боку він каже, для нас найцінніше – це наші солдати, нехай рішення приймають командири, а з іншого боку, схід для нас важливий, і ми не можемо покинути схід нашої країни. Як ти зараз оцінюєш ситуацію на Покровську, як вона змінювалася протягом цього тижня, і що ми можемо сказати, чого нам чекати далі від цієї ситуації?
Ну, я в останній час, ну, в останні тижні я утримуюся від прогнозів, що воно далі чекати
Угу.
по ситуації на Покровському Мирноградській агломерації, бо тут є два варіанти насправді. Перший варіант – ми її відстоюємо і тримаємо, другий варіант – ми звідти відходимо. І зараз ми чуємо там різні пропозиції щодо цього значить, розвитку подій, щодо від того, що треба відходити і вберегти життя наших хлопців, це теж слушна пропозиція, і, в принципі, Вона має під собою підґрунтя, оскільки ситуація є такою, що існує загроза оточення. Ми це бачимо по мапі. Покровськ та Мирноград знаходяться в такій кишені. А з іншого боку, рішення щодо відходу не прийнято. І, очевидно, прийнято рішення тримати Покровську-Мирноградську агломерацію. І тут є свої причини. Причина перша, ти її назвала, військово-політична причина. Якщо Покровськ та Мирноград впадуть, то це буде сигнал для Путіна, що він досяг результату, і цей результат можна пред'явити, у тому числі Дональду Трампу, і його, значить, спробувати переконати, що щоб не робив Захід, Росія все одно наступає і має успіхи. Другий – це, безумовно, воєнний військовий чинник. Перше, якщо відступити з Покровська, то куди? В поле, в бліндажі, для того, щоб там почали розбирати кабами та дронами. Ну, краще, мабуть, зиму проводити в місті, яке б не було воно зруйноване. Все ж таки, чотири стіни та стелю там можна знайти для того, щоб значить, там розташуватися і спробувати провести зиму не в полі. По-друге, ворог вийде на адмінкордон до Дніпропетровської області. По-третє, ворог зможе отримати додаткові сили для того, щоб розпочати наступ там не лише на Дніпропетровщину, а розпочати наступ і на решту регіонів Донецької області. Це Слов'янськ, Краматорськ і так далі. Тобто для того, щоб спробувати завершити захоплення Донецької області. Тут є і військові чинники, і військово-політичні, і психологічні, і інформаційні, ну, багато чинників є, чому треба тримати Покровськ. Ну, але, знову ж таки, повертаємося до необхідності берегти життя наших солдатів. І що тут покласти на шальку терезів, ну, знову ж таки, не нам це вирішувати. Ми можемо лише констатувати різні варіанти. Ситуація Покровську як така продовжує бути складною. Тобто відбуваються бої в місті. І, на мій погляд, я вже це зазначав, що ситуація Покровську, вона буде вирішуватися не на вулицях міста і не в Мирнограді. Вона буде вирішуватися на північ від міста. Це Родинське, це колишній Добропільський виступ, де ми маємо, в принципі, успіхи тактичні, ми там просуваємося. Якщо вдасться там максимально значить, розширити логістику, розширити можливості, то нашим військам в Покровську буде легше. Але поки що робити якісь прогнози не можна, оскільки ворог туди кинув багато сил на Покровську Мирноградську агломерацію. На жаль, ворог поки що має можливість втягуватися в місто, перекладати підкріплення, це з півдня і з південного заходу. І, як я бачу, останні дані про чисельність ворога в самому місті, вона залишається сталою. Приблизно сталою, це десь понад 300 особового складу. Це означає, що попри нашу діяльність по зачистці Покровська, ну, поки що не вдається його повністю зачистити, і ворог має можливість підтягувати підкріплення, а поки він має можливість підтягувати підкріплення, бої будуть тривати.
Ну і ось, власне, поки ми говоримо про Покровський напрямок, знову ж таки, ідуть невтішні десь новини і сигнали ми чуємо з Запорізької області, з Дніпропетровської, конкретно Запорізької, там росіяни просувалися на Гуляйпільському напрямку, але нам вдалося їх зупинити. Тим часом все одно ворог намагається завести групу закріплення в ті населені пункти, з яких Сили оборони України відійшли на більш вигідні позиції. Ось Запорізький напрямок та Дніпропетровська область, я б так сказала, що там зараз відбувається, яка там тактика у нашого противника? Тому що видається, що він абсолютно усі сили кинув на Покровськ, але ні, бачимо, ну ми розуміємо, що у них м'яса більше, але тим не менше, чим там тактика, можливо, відрізняється?
Ну, там так само використовується інфільтраційна тактика, проникнення малих піхотних груп. Там так само вони працюють під прикриттям з використанням, значить, погодних умов. Це і на Покровську є актуальним, це є актуальним і на півдні. Через туман вони намагаються просуватися. Там так само вони використовують артилерію дуже активно, тобто вони б'ють, наступають під прикриттям артилерії. І тактика в них схожа. Якщо ми кажемо, що вони намагалися оточити Покровськ та Мирноград, то таке саме ми бачимо і щодо Гуляйполя. Вони намагаються охопити його з півночі, створити отакі от кліщі, так, перекрити логістику і таким чином витіснити наші війська звідти. Гуляйполе – це важливий населений пункт на Запоріжжі. Ну от, якщо його взяти, втратити, то ну, втратити з нашого боку, то відкриваються перспективи щодо зміцнення позиції ворога в напрямку Запоріжжя. А фізично він вже присутній достатньо близько від Запоріжжя. Якщо ми побачимо, подивимося на мапу, то він там намагається наступати уздовж колишнього Каховського водосховища, він там наблизився до Запоріжжя. Це не означає, що там буквально завтра вони почнуть штурм з цього міста. Але те, що вони зараз хочуть створити передумови для того, щоб в майбутньому наступати вже безпосередньо на саме Запоріжжя, це факт, це точно абсолютно. І ситуація під Гуляйполем, ну, тому свідчення.
Mm. Ну ось давай зараз тоді поговоримо. У нас буквально 3 хвилини лишається, але тим не менше не можемо проговорити, чи є у нас ресурси і як їх багато. Президент України заявив, що питання збільшення мобілізації в Україні обговорюється як серед наших військових, так і серед наших міжнародних партнерів. Каже, що на сьогодні Україна мобілізує 30 тисяч людей щомісяця, хоча військові кажуть, що треба набирати більше людей. Але знову ж таки, тут президент наголошує на тому, що важливо зберегти баланс, тому що економіка також якось має існувати.
Ми вже знову ж таки чули заяви народної депутатки Безугли, що, можливо, треба зробити призов жінок. Тим не менше, я ось читаю пана Жоріна з 3-го армійського корпусу, який каже, що як тільки ми оголосимо мобілізацію жінок, це буде зрозуміло, що нашій країні не переливки, скажу цензурно. Що ти зараз думаєш про мобілізацію? Чи ти бачиш шляхи, як справді її, ну, якщо не посилити, то якось привести в більш притомне русло, щоб більше людей записувалися до війська? Хоча, мені здається, рекрутингові кампанії працюють наповну.
Ну, я сам зараз не в окопах для того, щоб закликати когось туди йти.
Угу.
Це перше. І я дуже обережно, я дуже, дуже обережно ці речі коментую.
Справедливо.
В нас достатня кількість людей, які з різних причин вдалися до СЗЧ, це перше. Друге, це знову ж таки питання бюджету і грошей. Можливо, нам треба підвищити фінансові стимули стосовно того, щоб це для всіх, там не лише там 18-24 мільйони контракти, це для всіх. Але це питання бюджету, тобто чи маємо достатньо грошей для цього, щоб підвищувати матеріальні стимули для тих, хто має бути мобілізованим за своїм віком. І по-третє, це все ж таки, я кожного разу повторюю, це інформаційна кампанія. Це не лише там кнут, але має бути і пряник. Я вже казав про матеріальний стимул, але має бути інформаційна кампанія, має бути пояснення, має бути інформування.
Угу.
Я завжди порівнюю з передвиборчою кампанією, так? Якщо під час передвиборчої кампанії вкладаються гроші в якусь пропаганду, якусь рекламу, то з повністю нульового кандидата можна йому зробити хоч якийсь рейтинг, хоч якийсь там, не обов'язково він там пройде, але рейтинг йому можна зробити там більш-менш якісь проценти.
Угу.
А тут питання йде про виживання нації. То невже не можна...
Це правда. Тут.
Так, ну це невже не можна зробити таку інформаційну кампанію, щоб під егідою питання виживання нації не підвищити популярність цього процесу?
Угу. Ну, тут справді, мені здається, важкий шлях та тернистий, але мені видається, ми вже цим шляхом повномасштабного вторгнення йдемо четвертий рік, і війна у нас вже далеко не четвертий рік, а вже 11-й рік пішла війна, і треба було би якось вирішити це питання, але добре, принаймні, що воно наразі підіймається, і ми з тобою його обговорюємо. Денисе, дякую. Денис Попович, військовий оглядач, був разом із нами на зв'язку. Зробимо паузу, після новин почуємось.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.